Самозахоплення в центрі Києва. У дворі будинку між Володимирським базаром і Палацом Україна зводять готель. Роботи ведуть на місці старого сараю, відкусивши добрячий шмат дворової території. Документів на землевідведення у забудовника нема. Зате є група підтримки. Зо два десятка молодиків спортивної статури днюють і ночують у дворі, пильнуючи будівництво і наводячи жах на мешканців. Пікантна деталь. Незаконне будівництво під охороною братви веде суддя. Такий собі Станіслав Ноздряков із Подільського райсуду. За документами, щоправда, сарай записаний на його дружину, але справжній власник не дуже то й криється. Коли громадські активісти, мешканці будинку, взялися закидати розриту траншею, він з'явився у двір власною персоною.
І тут йде Ноздряков. І каже, що ви робите, це моя власність. Це суддя, який це курює. Десь він тут за, за, е, ну, за будинком ховається, і по, по сигналу він прийшов. І я знову один мішок скидаю, Ноздряков мене силою відштовхнув.
Жителі будинку скликають збори, збирають підписи, обурюються.
Негайно заберіть тітушок, Да, оце треба.
Яким ви заплатили.
Но меня как бы особо возмущает то, что это незаконно все проводит судья. То есть тот человек, который вершит правосудие. Как может совершать незаконные правоправные действия судья, который закон должен защищать?
Судья или бывший судья, я не знаю точно, позволяет себе а, нарушать полностью права граждан, а, заниматься самозахватом земли у нас во дворе. Тут видно даже, что не сможет автомобиль проехать габаритный, то есть пожарная или скорая помощь уже будет иметь затруднение к нам во двор. И при этом, когда мы возмущены нарушением наших прав, нам выставляют э, конкретных молодчиков, агрессивных э, ребят.
Братва. <laughs> Просто натурально братва на работе. Косится на тебя, супруга хочет сходить в магазин, она говорит, я боюсь туда идти, я просто боюсь.
Найняті суддею тітушки почуваються впевнено і погрози роздають направо і наліво. Пригрозили голові ініціативної групи мешканців Віктору Радченку. Пригрозили журналісті з відеокамерою.
А что вы сказали? Что они сказали, вы слышали?
Сказал, что вы, вы думаете, вы с с вами будут шутить?
Что он сказал, вы больше не проснетесь, этому Виктору сказал. Вот этот самый бандит такой бегал тут.
Міліція, яку жителі викликали багато разів, тільки розводить руками. Скаржиться, що повноважень припиняти незаконне будівництво у неї нема. От хіба що може провести роз'яснювальну бесіду з хлопцями, які обіцяли відкрутити голову активістам. Ті, своєю чергою, факт погроз заперечують.
Введена. Оця територія є.
Протистояння сягає апогею увечері в понеділок. Щоб не пустити у двір бетонозмішувач, заступник голови ініціативної групи мешканців Олександр Антонець лягає під колеса.
Даже не думай. Давай назад.
Больний чи що?
Больний це ти. Давай, все.
Давайте закривайте!
Давай назад.
Так а як я там? Зараз
Давай назад.
Я ще хочу нормально. Людей піднімайте, люди хай йдуть.
Бетонозмішувач відступає, а мешканці будинку, закликавши на допомогу партійців зі «Свободи», беруться трощити опалубку фундаменту. Далі прибувають тітушки із заточками в руках. Конфлікт загрожує перерости у бійню стінка на стінку.
Зрозуміло, вот.
Узнал, да?
Да, конечно, узнал. У Марченка в суді був.
Пацаны, мешаем, мешаем.
Де ти знаходишся?
Це мешканці цього будинку. Майно.
Отойди от него. Отойди, отойди от него.
Кто вы здесь Чего?
Я представитель.
Бандит! Бандит! Уголовник!
Тітушки викликають підмогу, жителі відступають. Однак обіцяють, що не припинять протестувати, аж доки не проженуть суддю Ноздрякова з братвою геть зі свого двору.